Ви представляєте е, саме державу, скажімо так, то хочу від вас почути, які сьогодні є можливості допомогти вшанувати тих людей, які зараз воюють у зоні антитерористичної операції.
Оксана, ви правильно сказали, вшанувати. Власне, що тут найбільше, напевно, підходить слово «вшанувати». Ну, я трошки займу більше часу, тому що ситуація, дуже багато зараз звертається людей з листами на усних прийомах. От ставляться питання, де взяти ділянку. Тобто я трошки зупиню ще детальну історію, щоб було зрозуміло, про що ми говоримо і взагалі про що йде мова це.
Угу.
Значить, все почалося з того, що Львівська міська рада звернулася в обласну державну адміністрацію з проханням посприяти в наданні земельних ділянок для учасників антитерористичної організ... АТО. Ну, на цей час, коли звернулася міська рада, вже було біля шістсот заяв. Зрозуміло, що місто Львів, воно, в принципі, не має такого ресурсу, і, власне, вони звернулися в обласну державну адміністрацію. Треба так само розуміти, що обласна державна адміністрація, вона, в принципі, землі не має і не може мати, бо це землею розпоряджається згідно закону України виключно місцеві органи самоврядування, тобто громади, які мають ділянки. Ну, але ми з розумінням віднеслися до тої ситуації, тобто ми не стали там відкидати, пересилати заяву, тобто ми взяли весь, всю організаційну роботу на себе, обласна державна адміністрація, ну і два місяці роботи, в принципі, у нас вже якесь є розуміння, бачення. Ну, скажу так, що, в принципі, було важко починати, ну, але я надіюся, сьогодні от вже гості Валерій і Микола вже підтвердять, що, в принципі, нас, ми, у нас вже є сьогодні бачення того, як би ми, як би мала розвиватися ситуація. Це. Ну, саме основне, це зрозуміти було формат, бо по великому рахунку треба віддати собі належне те, що Львів, і це приблизно зона порядка двадцять-тридцять кілометрів навколо Львова, землі, звичайно, вільної такої, щоб конкретно сьогодні надавати немає, вона вже роздана давним-давно, десять-п'ятнадцять років тому. І мова йде про те, що ми знайшли резерви цих територій, на яких можна було би, ну, виділяти землю для учасників АТО. Значить, формат був в процесі наших спілкувань, зустріч був вибраний наступний. Тобто голова обласної державної адміністрації приймає розпорядження, воно вже, до речі, прийняте, просто ми зараз його допрацьовуємо. І вся ця робоча група, яка вона поділена на дві групи. Перша група – це є технярі, які займаються виключно пошуком земельних ділянок, це є архітектура, це є земельники, які мають знайти земельну ділянку і сказати це. Друга група поділена, це, ну, як громадська рада, яку входять виключно учасники антитерористичної організа...
Операції.
операції, мається на увазі, в першу чергу, це є представники військових формувань, яких функції це Перше, перевірити ті списки, чи всі дійсно були з тих, хто звернувся з заявою, чи вони дійсно брали участь в антитерористичній операції. І друге питання – розробити справедливий механізм надання тих земельних ділянок. Тобто основне для нас це, звичайно, щоб все було максимально прозоро. В процесі роботи ми зустрічалися практично всіма головами сільських рад, головами райдержавних, головами державних районних адміністрацій. Значить, ми вишукали приблизно той резерв тих територій, які нам потрібні, і зараз ми приступили до другого етапу нашої роботи. Це то перше, ми вже займаємося конкретно по роботі з земельними ділянками, які можуть бути рекомендовано це. І учасники, друга група, яка складається з, власне, з учасників антитерористичної організації, це, це мається на увазі ну, цих людей, які брали безпосередню участь, власне, в бойових діях, значить, що вони, значить, значить, займалися це, формуванням списків, відповідно, механізми, як ці ділянки надавати.
Бойових дій, скажімо.
Бо банально, воно здається, ніби просто надати, а з другої сторони, якщо подумати, наприклад, якщо сільська рада дає нам там двадцять чи п'ятдесят ділянок, а сьогодні є шістсот заяв, ну, то треба когось вибрати, тобто треба виробити критерії.
Пане Володимире, про ці критерії будемо говорити згодом.
Так.
Зараз хочу у пана Миколи запитати, оскільки він представляє громадську, громадську організацію. От завжди в таких питаннях, коли йдеться про певні пільги, певні, ну скажімо, можливості, виникають дуже багато таких неприємних ситуацій. Буквально нещодавно, кілька тижнів тому, на Львівщині був прецедент на Стрийщині, якщо я не помиляюся, коли у списках людей, які би мали учасників антитерористичної операції, які би мали отримати відповідно ці землі, не виявилося жодного учасника антитерористичної операції. Чи от як вдається відстежувати, контролювати ці списки, аби туди потрапляли справді ті достойні люди?
Дякую вам за запитання. Дуже воно болюче, ви правильно кажете, і не тільки на Стрийщині або в таких, знаєте, районних центрах, якщо у Верховній Раді попадають люди, які не були ще в зоні АТО, або був ще тільки пару днів і попадають в списки, вже маючи посвідчення. Але питання зараз не в тому. Питання в тому, що, повірте, всі хлопці, дійсно наші українці, патріоти, які воюють там, вони не пішли за нашу землю, щоб їм, верніше, дали. Вони воюють за нашу землю, захистити нашу землю. Ніхто там не пішов воювати за ті пільги, ніхто пішов воювати за цю подяку.
Однозначно.
Пішли воювати, захищати нашу неньку, свої сім'ї, свої родини. І це, повірте, це правда.
Я хочу вам ще сказати те, що як би це не було болюче, але якщо вже держава з, з, так скликалась на це, що вона дає учасникам антитерористичної операції, наприклад, такі ж маленькі там ту подяку, ну, значить, вона повинна це дотримуватись. І я хочу вам ще сказати, що на нинішній момент Львівщина займає перше місце по наданні земельних ділянок, і честь і хвала керівникам і дійсно людям, які сприяють. На початку було дуже важко це, знаєте, якось узгодити. І тому зараз взагалі по Україні створено вже більше сорока організацій, громадських організацій, які зв'язані з учасниками АТО. І повірте, чим буде більше організацій, одні кажуть, що це буде погано. Ні, це буде добре, тому що один, одні других будуть контролювати. І е, ми всі організації між собою будуть співпрацювати, і такі, знаєте, будуть взаємодія по виявленню тих, можна казати, знаєте, таких лже-атошників, як зараз кажуть, щоб вивести це на, знаєте, на, на, чист, на чисту воду.
На чисту воду.
Тому це, з тим будемо зараз працювати, боротися і всіма методами законними, щоб це виявити і, і дійсно це присікти. Тому що це боляче.
Роботи у всіх буде предостатньо.
Я ще що хочу підкреслити, що ми на сьогодні почали правильно, що ми перше ніж давати, а потім думати, що тому не дам. Спочатку, власне, що розберуться, хто учасник, а тоді вже приступити до другого, власне, етапу надання ділянок.
Що ж, до нас додзвонилися, я пропоную послухати нашого глядача. Алло, доброго вечора, ви в ефірі.
Добрий вечір, це Григорій. Два запитання. Ну, по-перше, ті, що брали участь в військових діях і що беруть, вони повинні створити дуже е, таку велику громадську організацію. От мені слово українське мощне вискочило з голови, е, велику таку, щоб воно могло впливати на, е, на село, на місто, на область, на всю Україну, розумієте? Тому що ви дійсно віддаєте життя за те, щоб ми побудували Європу. А чиновники, як вони можуть зрозуміти, вони залишились сталіністами, тому що система залишилась сталінсько-більшовицькою, і нічого вони не хочуть міняти, тому що вони втрачають великий капітал. І нам треба переламати хребет олігархам. Якщо ми цього не зробимо, у нас нічого не поміняється. Олігархи захопили владу, і вони її тримають. І всі чиновники, і всі ці е, апарати їхні, він буде далі душити демократію. Тому ви повинні впливати на всі рішення на рівні області.
Дякуємо.
Ви мене зрозуміли?
Дякуємо. Зрозуміло запитання. Тобто е, тут у тилу є дуже багато роботи. Про, в принципі, ми про це говорили і у першій частині нашої програми. Це боротьба із корупцією. Справді, е, тут не початий край роботи. Е, що ж, пане Валерію, до вас запитання. Ви е, координатор батальйону е, Львів. Це люди, котрі зараз у, практично у найгарячішій точці, де проводиться антитерористична операція. На жаль, Хлопці там і віддають справді своє життя за те, щоб ми тут спокійно навіть зібралися для того, аби поговорити, як їх, як їм допомогти і вшанувати. Чи можете говорити про те, що є вже якісь позитивні зрушення щодо от надання землі конкретно для от побратимів із батальйону Львів?
Ну, конкретно, дякую за запитання. Конкретно для бійців батальйону Львів ще немає. По-перше, фактично ще ніхто з них є по Львівській області. Я знаю, що хлопці зверталися у свої громади місцеві, де вони проживають, це в сільській місцевості, і такі ділянки вони отримували.
Угу.
По місту Львову трошки питання складніше, тому що ті, хто звернувся, їм надана відповідь з міської ради, що земельних ділянок в місті немає. Відповідно, заяви переадресовані в обласну державну адміністрацію. Ну, трошки про чиновників наш слухач сказав, бо так я хочу сказати, що в даному моменті ініціатива щодо розгляду питань по виділенню земельних ділянок учасникам АТО якраз йшла від обласної державної адміністрації, в даному випадку від пана Володимира.
Угу.
І який зібрав нас. Перша була нарада, нас було пару чоловік лише. Пізніше ми зв'язалися з іншими представниками підрозділів, які зараз воюють на Сході. Фактично об'єдналися, маємо контакти між собою. І тут і виникла потреба створення робочої групи, в яку війдуть представники оцих бойових підрозділів. Тобто, ну, я, наприклад, знаю своїх бійців з батальйону Львів, так? І якщо десь буде заява сумнівна, і ми будемо бачити списки, і там буде прописано, що цей громадянин був чи є бійцем батальйону Львів, а я його не знаю. У мене є прямий зв'язок в даний момент з хлопцями, які там. З ними зв'язуюсь, чи вони, може десь я щось пропустив, хоча це нереально. Якщо від них підтверджено, скажімо, такого не знаємо. Або навіть були такі випадки, які вирушали в нас на початку, це в липні місяці з батальйоном разом з нами поїхали. Ну, люди психологічно десь не витримали, вони фактично на базі просиділи в нас пару днів, десь тиждень, і повернулися, написали рапорти, вони не воювали. Відповідно, такі також є. І не виключено, що вони зараз десь звернулися про виділення їм ділянок. Повірте, що в мене постійно на відпочинку є тут частина підрозділу. Якщо я таких громадян, ну, як то кажуть, лжебійців виявлю, то я їх приведу знову ж до цього свого підрозділу.
Вираховуєте, так? Ага.
Я думаю, що вони відмовляться від цих земельних ділянок добровільно, не примусово.
Добровільно.
От. Ну, а от вам і зрушення, це вже є позитивно, що влада, що ОДА зробила крок для координації дій якраз. Ви розумієте, в даному питанні є дуже багато ризиків. Перше, шахрайство. На сьогоднішній день подають довідки, документи, які хочете.
Є таке, що десь частину виїжджають, потім тікають, або, або виїжджає сюди, захворів грипом чи простудою, звідти поїхав, але має довідку з частини, що він боєць частини, яка там воює, хоча він там реально в жодному бою не був. Розумієте? Друге, е, зараз пороздавати просто ділянки всім по довідках, кому треба, кому не треба. Пізніше повернуться хлопці звідти, які реально воювали. І вони прийдуть до е, міського голови, до сільського голови і скажуть: друже, а кому ти вже роздав, якщо мені немає? Давай покажи. І тоді почне виявлятися, що дали не тим. Дали тим, хто не воював. Як тоді, який тоді буде конфлікт? Як його тоді буде? Тому зараз треба йти працювати на упередження. І це фактично є якийсь такий крок, е, хоча б в цьому питанні. Тому що питання забезпечення земельними ділянками учасників АТО – це є, таке, знаєте, одне із питань, які у нас будуть, виникають і будуть в подальшому виникати щодо соціального забезпечення учасників АТО, матеріального їхнього забезпечення, ну і взагалі підтримки їх, їхніх сімей, і, не дай Боже, там, де вже загинули.
Що ж, слухаємо, до нас знову додзвонилися, я пропоную послухати нашого глядача. Алло, добрий вечір.
Христос хрестився.
Гриці Йордан.
Е, прошу сказати, е, якщо з'ясується все-таки, що е, на балансі міста Львів є е, все-таки е, земля, чи готова обласна державна адміністрація все-таки вплинути на е, мерію міста Львова, щоб хоча б частину учасників АТО забезпечити цими ділянками?
Дуже дякую, конкретне запитання.
Дякую за питання. Ну, що я скажу? Місто Львів, в принципі, виділило. Ну, в першому, першому, чи- першому читанні, перша сесія ухвала прийнята про виділення ділянки для багатоповерхового будівництва. Ну, але там є проблема, що там немає, поки що невідомо, де взяти кошти, це все. Ми е, з, е, обговорювали це питання з Валерієм, з Миколою, значить, з іншими учасниками антитерористичної м, це, е, обговорювали, значить, ми будемо працювати над тою темою. Ну, принаймні, єдине, що ми можемо, ми будемо, якщо ми виявимо такі ділянки, значить, будемо тоді звертатися в міську раду, щоб все-таки вона так,
Ініціювати.
Да, але, <clears throat> але я хочу підмітити, от дзвонив пан Ігор, що е, наші от громадські формування, громадські організації uh-huh.
ініціювати, так.
і з, разом з співпрацею з обласною радою, з депутатом, ну, повірте, ми знаємо на дев'яносто дев'ять і дев'ять, де є знаходяться земельні ділянки, де вони вже є, так, знаєте, якоби зарезервовані ні-, ніби для якихось цілей. І повірте, це буде виноситись на загальний такий, знаєте, розгляд, і не буде нічого утаєно.
На громадськість.
Ну, на громадські з- е, слухання і буду по кожній ділянці, тому що е, є зараз на даний момент служать е, люди, які безпосередньо працювали в земельних е, структурах, знають де як, і ті всі е, ситуації, як вони то робляться. Тому нічого не буде утаєно, і повірте, що все буде настільки прозоро, і ми будемо громадські організації разом з е, можновладцями будемо все робити, щоб це не було, тому що це є наша загальна війна не тільки з Росією, але і з тими, знаєте, корупційними такими схемами. І це будемо ламати. Тому що, прийшовши з війни, повірте, вже ту схему, ти вже не боїшся тої схеми. Не боїшся, що там хтось тебе буде залякувати. Це просто-напросто, як ми тій російській гідрі там ламали хребет, то і тут будемо ламати. І зразу тим олігархам, хто там було сказано в першому запитанні, що от треба починати з олігархів. Ну, повірте, починати їх, спочатку їх просити. Не, не просити, а звертатися, щоб вони це зрозуміли. Якщо вони не зрозуміють, ну, повірте, хлопці звідти приходять, вони накручені і вони знають, як воювати і як мати свій підхід. І тому, якщо їх не зрозуміють по-доброму, ну, повірте, це буде шквал такий, знаєте,
Це дуже добре, що є ще оцей люфт для діалогу.
є, є.
Ну, ми за мирне вирішення питання, але
Але три крапочки. Слухаємо наступного додзвонювача.
Алло.
Так, ми вас слухаємо.
Х- Христос рождається.
Славіте його.
Е, Прошу послухати відносно земельних ділянок. Я от їхала е, маршруткою номер двадцять вісім біля трьох слонів туди в сторону Старого Рудного. Може, собі уявляєте, ви хтось з вас. І там є табличка за трьома слонами. Продається земля два гектари. Хто міг то придбати? Може, з вас хтось знає, то прошу сказати.
Дуже дякуємо.
Ото так земля.
Дякуємо за запитання. Бачите, знову ж таки, конкретне запитання. Пане Володимире, можливо, ви готові?
Ну, це, напевно, земля передана для О С Г, тобто окремо селянського господарства, для сільськогосподарського виробництва.
Давніше.
Так, раніше, якщо вона продається, значить там вже людина є, яка має право власності на ту земельну ділянку, відповідно, там вже треба дивитися по генеральному плану, може вона під житло, не може. Ну, але це вже питання, як кажуть, бізнесу і тої людини, яка продає ту ділянку. Це вже... Я чому кажу, що в нас немає території? Та тому що отак останні роки ту всю землю навколо Львова практично її розбазарили. Під О С Г, потім переводили під житло, потім продавали. І у нас прийшов цілий величезний такий період шпекуляцій тої землі, піком якої був дві тисячі восьмий рік, коли ми знаємо це, коли там ділянки по сто, по двісті тисяч доларів продавалися.
Але хочу, хочу, хочу ще вам підкреслити, що нехай е, наші глядачі не переживають, тому що Львів велике місто, Львівщина велике місто.
Що ж, будь ласка.
І повірте, що землі, земельної, земельних ділянок для учасників АТО хватить всім. Єдине, що потрібно, віднестись в В верхніх, як то кажуть, ешелонах влади відкрито, не приховуючи і не лицемірництвом. А хватить всім, тільки потрібно працювати вже на Україну, а не далі до своєї кишені.
Ну і тут ще я хочу додати, що сільські голови і сільські депутати, щоб так само з розумінням відносно, бо в кінцевому варіанті все одно вони будуть останні, хто буде голосувати, піднімати руку для того, щоб надати конкретній людині, конкретному учаснику, це, учаснику антитерористичної операції земельної ділянки приватної власності.
Дуже
Тобто не тільки великі чиновники, але кожен депутат сільської, там, селищної, міської ради, він так само в його руках буде доля, щоб успішно ми спрацювали по нашій справі.
Я хотів ще одну секундочку вас дуже коротенько.
зовсім коротенько, бо зовсім немає часу.
Чому? Тому що, щоб наші от керівники, які сидять в земельних структурах, от починаючи від самої нижчої ланки, щоб вони зрозуміли і з розумінням ставились до тих людей, які будуть приходити. Щоб їм лишній раз, знаєте, роз'яснити, розказати, тому що зараз оті нововведення і людина, яка одна приїхала звідти, вона не може це всю інформацію переварити. Тому оце толерантність, таку виваженість, хай, знаєте, тому що краще, краще хай, знаєте, роз'яснять зразу, чим потім будуть якісь, знаєте, непорозуміння в тому, що він, а я не знав, а я не чув. Тому, знаєте, скажу з того, що оця довідка, вона також не грає великої ролі, але вона стимулює до того, щоб людині в першочерговість надати.
Не просто відправляють і відмовляють.
І оті от такі нюанси маленькі, що якщо вже людина скористалася своїм конституційним правом на приватну власність, вона вже не має більше цього. Тому вона чи АТО, учасник АТО, чи не учасник АТО, вже немає. Є інші пільги до того, але по земельних ділянках це іменно от така е, структура, де потрібно бути, бути освіченим.
Що ж, у нас є буквально хвилина на завершення, і я чекаю від вас буквально репліки. Ми аналізуємо події сьогоднішнього дня і для кожного із е, наших учасників готую новину. Отож, сьогодні кордон України перетнуло сімсот російських солдатів. Ваша думка, що?
Думка наша, е, ну, перетнули, ну, буде наша земля збагачена міндобривами ще чим побільше. От за крайніх три доби було знищено більше триста вісімдесят тих, знаєте,
Найменше.
москальською ми називаємо гниди. Ну, то без цензури.
Що ж,
Так що я можу вам сказати одно, нехай їдуть і поїдуть не назад, але приїдуть так, а поїдуть грузом двісті, тому що вони на це заслужили і інакшого немає. Знаєте, ми люди мирні, ми українці, ми щирі українці. І весь світ побачив, як москальові можна дати по зубам українським кулаком.
там, нам чужого не потрібно.
Так.
Що ж, ми, я дуже дякую вам за участь в програмі, за усю інформацію, яку донесли до наших глядачів. Сподіваюся, ще будемо бачитися не раз у цій студії.
Дякуємо.
Дякую вам.